Всім привіт! Сьогодні хотів показати, як виконати секретні очівки, наші досягнення. У мене їх поки що тільки дві. І от, наприклад, перша — любитель тварин. Для цього нам треба наш питомець. Затискаємо пальцем на голові персонажа і вибираємо такий пунктик підняти йому настрій. Ось бачите, він починає радіти, махати хвостиком. Все, очівка виконана. Я її вже давно виконав. Просто зараз покажу, як її виконати. Наступна очівка — вуличний боєць. Я прийшов на локацію Туманне озеро, і мені дуже пощастило його, оцього бізона, зажати між камнем і собою, що він вже не може далі біжати. Це такий шанс випадає один на мільйон, і бізона треба вбити голими руками, абсолютно голими. Навіть перший урон не можна наносити там якоюсь зброєю, луками чи ще якісь. Прибіжав до мене рись. Це добре, що я взяв з собою мою тваринку, вона допомогла мене, мені його вбити, а то він би мене вбив перш ніж я бізона. Бізона я вбив за три хвилини, це не дуже довго. І урон я наношу по п'ятдесят, я його так підняв завдяки бафам з їжі. Там, наприклад, холодний чай дає плюс п'ятнадцять, смажена курка плюс п'ять, і отак на постійні бафи дається урон. Все, вбили і очівка виконана. Є, готово. Ну, ось так і можна виконати ці дві секретні очівки. Є також ще третя, вона називається Як мангуст, але для її виконання потрібні бафи з їжі, щоб можна було відхилитися від атаки, або одяг. На цьому все. Всім пока.